А як можна бути вдома, коли ми знаємо, що наші хлопці, які пережили надзвичайно важку долю солдатську, таку ад, можна сказати, і вони будуть їхати, а ми будемо спати спокійно. Да це просто негідно кожного українця. Ви знаєте, я перший раз, я ніколи не знала, коли вони їдуть, коли вони від'їжджають. Отак просто сталося, що люди зателефонували, сказали. Якщо би освітлювалося це все, щоб люди знали, тому що телефонуєш іншим людям, кажуть, так а ніде ж ніде не пройшло, що ні по телевізору, ні оголошень, нічого, чому немає? От ми б хотіли, щоб ми знали, ми б ходили, тому що ми всі маємо перед ними борг величезний в тому, що вони там, а ми тут.
Розкажи, будь ласка, чому ти сьогодні сюди прийшов?
Ну, подивитися танкістів, побачить флаг великий.
А звідкіля вони взагалі їдуть, знаєш?
Оттудова.
Оттудова?
Угу.
А де вони були до цього, знаєш?
На війні.
А що б ти хотів, щоб вони побороли Росію, чи все ж таки, щоб настав мир в Україні?
Щоб настав мир Україні.
Поползли. Що б ви хотіли, щоб була перемога України, щоб в Україні мир настав?
Щоб була перемога України.
По-перше, щоб вони трималися, щоб вони завжди були в гарному дусі, щоб вони знали, що їх вдома чекають, і завжди ми будемо свою підтримку, як волонтерську, там різну, там душевну, як кажуть, там листами, малюнками, там, ми будемо завжди їх підтримувати і допомагати їм.
Поддержать, поблагодарить ребят, которые приехали с горячей точки.
А у тебя есть там друзья сейчас?
Да, ну, я буквально позавчера мы, не, вчера мы хоронили нашего хорошего друга, тоже сокомандника. Вот, ну и поэтому очень даже все они нам близки. В общем, помогаем как можем и будем помогать, поддерживать.
Мы будем в Ягодном встречать их. Планировали 42, загрузилось немножко больше, но половину уже высадили по дороге те, кто там из других областей. Сюда должно около 35 человек приехать.
Тихонечко, тихонечко! Кобыцкий!
Следующий, блядь. Следующий. Кэп!
На, держи.
Ну так, когда кот снова.
Сумка моя в этом,
Мы, конечно, не ждали, что таких бы объемов все-таки.
Не думали, что будет именно так.
Да, что таких объемов это.
Спасибо людям, спасибо, что нас поддерживают, спасибо, что встречают.
Да. Хочемо сказати велике дякую нашим хлопцям з Чернігова, з нашого району, з області, волонтерам, які надавали нам допомогу, які нас постійно підтримали і завдяки яким ми приїхали сюди. Це такі, як Микола Ющенко, так як жіночий батальйон, це волонтери, які нас підтримали. А також підтримали волонтери нас із Києва, з Харкова, які привозили і амуніцію, і продукти питання.
Спасибо, спасибо.
О, здорово.
Спасибо вам! Вам спасибо, ребята!
Нічого, все нормально.
Герої!
Спасибо, спасибо. Спасибо всем!
Находился приблизительно 48-49 дней. А с мобилизацией с самого начала, когда вот только первая мобилизация, вот это там был.
Що буде так, ми навіть не сподівалися. Дуже вдячні всім чернігівцям. Ми ж, ви самі розумієте, воюємо не за уряд, а за батьківщину і за нас із вами, за наші сім'ї. Сусіди відступили, була загроза повного оточення, довелось відступати нам. Ну, це відійшли ми до мосту через Сіверський Донець перед Щастям. Там закріпилися. Завдяки цьому, може, змогли вивести інші підрозділи, які теж були оточені. Своїх поранених ми вивезли всіх. Жоден там не залишився.
Були поранені і після того, як вже було припинення вогню, бо були ще сутички з групами противника.
Когда я увидел, что там и в каких условиях они находятся, такого не должно быть. Я ездил конкретно за ребятами. Мне знакомые помогли вот автобусом, организовали. Я заправил этот автобус. У кого знакомых, кто мне мог деньгами помочь, помог. На меня вышел ротный, потому что, ну, так получилось, что на меня вышел. Попросил, говорит, вы можете нас приехать забрать? Вчера я был в Козельце, ездили мы с ребятами, по психологическую помощь оказывали.
Я потерял четверых. Именно, ну, настоящих друзей. Двух командиров потерял тоже, настоящих командиров. Я очень рад, что про нас помнят, нас поддерживают, нас не забывают. Кроме вас, <laughs> меня больше никто не встречает.